Ну що ж, привіт, друзі! Знову привіт! Знову я зі своїми паркетними справами. Кому цікаво, дивіться та слухайте. Значить, тут цікава історія. Ви бачили на попередніх відео, е, значить, е, замовник прислав мені. Коротке відео, як він бачить свою реставрацію свого старого паркету, як би він хотів, щоб воно було і так далі. Зразу ж він мені повідомив, що квартира буде під здачу, тобто буде здаватися орендарям. Тому, ну, як би, треба зробити так, щоб фінанси не пели романси, щоб це був бюджетний варіант. Але при цьому замовник сказав, що оці всі трикутнички треба повставляти, доложити під стіною, оскільки там буде не звичайний плінтус 4 см, як колись був дерев'яний, а буде плінтус стойка. І я кажу чому стойка? Ну бо так от хоче. Ну добре, це ж буде набагато більше грошей, тому що це все ручна робота, підрізка. Порізка тих трикутничків, чистка цих місць, випорухування, штукатурки і так далі. Половину, значить, треба було треба повставляти, а половину треба підрізати під стіною, бо якийсь дядько до нас за паркет і паркет зможе дихати, зможе дихати. І при перепаді температур він просто почне його перти в стіну і може можуть утворитися в тобто може попідривати самі паркетини. Тому треба по периметру там, де треба прорізати, щоб він дихав, а там, де більше 1,5-2 см, треба оці трикутнички всі зробити. Ну, собственно, поріг, бачите, ми положили цей поріжок також з, з паркету. Ну. Проблема ж в іншому, що це ясінь. А такі плашки, такого формату вже ніхто не робить давним-давно. Під заказ також ніхто не буде метр квадратний робити цей паркет. Но ми якось знайшли на старих запасах, в старому даму, через інтернет знайшли, але правда дубовий. Тому, друзі, він трошки поріг, відрізняється від, тому що тут дуб поріг. А там ясень світлий. Ну, але там будуть двері, в принципі, поріг, ну, таке ролі не грає Та я про друге. Сам паркет, окрім цього всього, що ну, ви ж бачите, по периметру він весь повідходив, це все ми перекладували, чистили стяжку, перекладували на клей паркетний. Повністю, там по углах там плашки повідривані. Це ви все бачите, самі тут навіть нічого не треба говорити. Але окрім цього, ще по центру весь пархе, паркет ходить. Паркет відстав від самої стяжки, бо смола вже стара, пересохша, а він був на смолі. Тому ми робили так зване шприцування паркету. Тобто просверлювали дірочки, закачували туди клей. Ну, Звичайно, воно трохи спасло. Тому, чесно кажучи. Все це не біда, біда ось це. Бачите, оці п'ятна? оці такі сірі п'ятнишки. Скільки б ви їх не шлікували, вони нікуди вже не були Це сама біда. Чому ці п'ятнишки? А це від домашніх тварин. Або собачка, або песик десь там піснули. Ця, ця, ця моча, цей аміат пропитав паркетину, і ось бачите, от, таке от воно все вилазить. Тепер під час реставрації старий лак ми зняли. І це під лаком, отакі от штуки, щоб ви знали, що таке собачки шкотики можуть наробити з деревом. Тому тут два варіанти: або перекладувати знов ці місця на новий, і деякого паркету немає, бо не формат. Або змиритись, і так воно і буде. Ось ви бачите фінішну пряму цієї, всієї катавасії. Людина переплатила за цей паркет, ну, чесно кажучи, тричі. Не розумію перше, для чого там було замарачуватись з цими плінтосом. Можна було, оскільки такий паркет можна було дати дерев... або звичайний сосновий дерев'яний плінтус. І було би все красиво, гарненько, чистенько, під здачу, те, що треба. Людина переплатила ще раз так за оці всі заморочки, за підкладки, ремонт, і за оці трьохгольнички, всевозможні. Для чого, не розумію. Адже все рівно там є п'ятнишка. Тобто, якщо квартира під здачу і так заморачуватись, бо хочу стойку, плінтус, не знаю. Ну Тут можливо було згладити ці п'ятна тільки одним способом. Можна було покрити. Тоном якимось сірим, там, чи темним, кори... темнокоричневим, чи сірим, чорним. Но це єдине, щоб згладило ці всі моменти на рахунок собачок, котиків на рахунок оцих п'ятер, які ми там бачимо. Інакше тут більше нічого не світить. Оце максимум, що з нього можна було зробити. Перекласти де можна, зашприцювати, заповнити пустоти клеєм де можна. Відшліфувати, полакувати. До речі, цей паркет вже останній раз шліфований. Останній раз шліфується, тому що він до цього вже був шліфований, напевно, стільки раз, що... тому що ми вже шліфуємо і видно пази. Тобто це його останнє дихання. Одним словом, не знаю, для чого це так заморачуватись в. Для чого це заказчик так заморочився з цим плінтусом і переплатив вдвічі більше, чим він мав би бути, я не розумію. З таким підходом можна було просто демонтувати цей паркет, зняти смолу е і положити якийсь хороший, красивий ламінатик. Ну, В цьому випадку, можливо, да, тут дуже крива стяжка була, треба було би заливати, часу в них не було. Я все розумію. Але. Allah, Allah.